Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 26 та 27 травня 2025 року. Сьогодні 26 травня. Чорний місяць або Геката буде знаходитися у знаці Телець до 20 години 22 хвилини вечора, а потім перейде в знак стихії повітря, у знак Близнюки. Під час гекати ніяких посівів та посадок не проводимо, не турбуємо розсаду. Поливи будуть ефективними тільки до 15 години дня. Підживлення в гекату не проводиться. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 26 травня – сприятливий час для різних заготівель, а квашення капусти треба завершити теж до 15 години дня. Важливо для здоров'я на 26 травня. Сьогодні не рекомендується вживати свіже молоко і навіть з магазина. Не вживаємо вершкове масло, соління різні, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь. А ось що готуємо для нашого здоров'я. Вівсяну кашу, готуємо страви із риби, морепродуктів, із печінки тріски і різних овочів. Це салати у нас дуже смачні виходять. Їжте молочно-кислі продукти, фрукти, ягоди, вітамінну зелень. Все використовуйте для того, щоб приготувати смаколики. І пийте чай з ромашкою, м'ятою, лимоном та шипшиною. Смачного вам! Завтра, 27 травня, народження молодого місяця. І молодик народиться в знаці Близнюки о 6 годині ранку 2 хвилини. Ніяких посівів та посадок в такий час не проводимо, не турбуємо розсаду, не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, рослини в цей час дихають. Але можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І 27 травня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 27 травня 2025 року. Це уже час близнюків. Тому будьте уважні, можлива алергія на ліки. Вживаємо їжу часто, але невеликими порціями. І будьте уважні, не використовуйте для харчування щавель та шпинат. У близнюках це дуже погано для нашого організму.
Готуємо такі страви для нашого здоров'я. Можна приготувати каші будь-якого виду. Що у вас є, готуйте. Готуйте рибу, морепродукти. Для тих, хто їсть м'ясо, корисні курка, індичка, куріпка. Готуйте цвітну капусту, їжте зелений горошок, редиску. А от сою, боби і квасолю в першій половині дня, будь ласка, будь ласка, використовуйте. На ніч не їжте. В майбутньому я зроблю обов'язково окреме відео і поясню чому. А поки що сою, боби та квасолю, всі бобові використовуємо в першій половині дня. А також використовуємо для харчування горіхи, кунжут, мигдаль, селеру та кріп. Вони дуже корисні в знаці Близнюки для нашого тіла, для нашого організму, для наших систем, для наших клітинок. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх справах і щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося увечері. На все добре. До зустрічі!